Вітаю, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні у нас 27 квітня, неділя. Позавчора пройшов дощик, зараз тепло, сонечко, і все заквітувало, забуяло, пішло дружно в ріст. Хочу запропонувати вам прогулянку моїм квітником і розказати дві новини, які я виявила під час прогулянки. Одну хорошу, одну погану. Хороша новина в тому, що багато троянд уже в бутонах. Мене це дуже здивувало, тому що кінець квітня і ще недавно троянди практично стояли без листя, і були приморозки серйозні, і морози. І сьогодні було 0 вранці. І на завтра нам обіцяють мінусову температуру. Але день сонячно, і трояндочки поспішають, дуже поспішають. Навесні в березні місяці я обробила їх мідним купоросом і погодувала азотними добривами. Ось це моя гортензія, це полуниця з вершками сорт. Бачите, які вже листочки. А це ванільне морозиво. Ще в цьому році я посадила маленький кущик. Мені подружка моя дуже хороша Наталочка поділилася зі мною. Десь покажу вам, вона теж прийнялася, гарно розвивається, розпустила гарні листочки. Ася зі мною, як завжди. Її дуже складно зловити в кадр, тому що вона постійно бігає, стрибає. То комашки, то пташки, то метелики, то мурашки, вона постійно в русі, постійно бігає, постійно десь гасає. Ось зараз чатує, десь, напевне, побачила вже пташку. Тут у нас бігають дрозди. Моя пухнаста красуня. От, тому за троянди зараз, коли починається вже бутонізація, я збираюся підживити троянди фосфорно-калійним добривом. Я покажу вам зараз на фото, яке я використовую. Я використовую і осіннє, і весняне, дуже воно мені подобається, це добриво. Друга новина, яку я сьогодні побачила, прогулюючись своїм квітником, це те, що на трояндах, на молоденьких гілочках, на бутонах, на молоденьких листочках у мене вже дуже багато попелиці, як виявилося. Крім попелиці, також була помічена білокрилка. Крім білокрилки, я взагалі була шокована, була помічена гусінь. Частково є погризані листочки, я ніяк не могла зрозуміти, хто ж це її так погриз. Сьогодні знайшла гусінь.
Тому, напевне, прийдеться обробити актарою свої кущі, або, можливо, розведу розчин господарського мила, подивлюся, що буде краще. Але завтра, післязавтра треба буде обов'язково обробити. Тюльпанчики мої мене радують, дуже подобаються вони мені, тому що вони не розквітають так широко пелюстками, як то бувають сорти, а весь час отакі от у бутончиках, такі дуже красивих. Моя півонія. Півонії ранні вже всі в бутонах, і деревовидні, і трав'янисті. Ще хотіла розказати вам сьогодні про такий цікавий препарат, називається триходермін. Минулого року настільки сильно було дощове літо, і дуже багато було туманів, дуже була вологість, і мої троянди сильно хворіли. Я спочатку намагалася якось без хімії обходитися, потім в кінцевому результаті все ж таки накупила різної хімії, і в результаті дуже багатьох обробок було витрачено і багато коштів, і зусиль, і часу. І деякі кущі я просто зрізала під корінь, тому що це вже було просто неможливо, наскільки вони були хворі. У цьому році я вирішила, що ні, більше так робити я не буду. І ось купила цей препарат. Я багато про нього чула, багато про нього читала, це біопрепарат. Він рятує і допомагає від усіх грибкових захворювань. Такий собі біологічний фунгіцид. Ним можна і рослинки обризкувати по листю, і обробляти насіння, і обробляти ґрунт, і обробляти бульби. Взагалі, я бачила його в пляшках, продається він, але в себе в місті я знайшла тільки ось такий. Покажу вам, як він виглядає. Пробувала я його в минулому році, в кінці року, вже на тих кущах, яким не допомогла хімія, і досить добре він себе зарекомендував. Ось цей кущ, як бачите, в минулому році дуже сильно хворів. Я його дуже кардинально обрізала і обробила цим препаратом. І в цьому році він просто дуже гарно наріс, дуже гарно перезимував. І взагалі я не бачу навіть сліду, щоб десь щось було негаразд, він уже весь в бутонах. Тому зараз поки ще, як то кажуть, не почалися ці грибкові хвороби, поки ще не почалося оця вся пошесть, поки ще часно, я планую цим препаратом всі троянди обробити.
Зараз дуже гарно в нас квітують сади. Сподіваємося, що бджілки і джмелики забезпечать нам хороший урожай, аби тільки не було морозів. Тому що в нас знову прогнозують до мінус 5, десь буде менше, десь буде тепліше, але ще цю і наступну нічку хвилююся, хвилююся, щоб нічого не померзло, тому що дуже шкода, зараз уже просто все буяє, дуже-дуже шкода. Дуже вам дякую всім за перегляд, за прогулянку разом зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пишіть в коментарях, що ви хотіли б побачити, про що почути, що дізнатися, про що мені знімати відео, мені ваші коментарі дуже цінні. Дякую вам за перегляд. Тримаймося, миру нам, спокою нам, милуватися квітами у вільній мирній Україні. До нових зустрічей. Па-па!